Наталія Романчук – одна з учасниць курсу медицини та поводження зі зброєю. Жінка приїхала на Волинь з Київської області.
Я бачила на власні очі, як розстрілювали Ірпінь, як горіли дома житлові. Це було страшно. І нам пощастило, 8 березня змогли вирватися з цього полону, з цієї окупації, бо орки нас вже окружили, ми бачили танки, які їдуть. На Житомирській трасі стояла БТР, і всі, хто їхали, обстрілювали. Нам просто повезло. Тому хоч трохи чогось навчитися, я вирішила прийти.
Руку заводимо з цієї сторони. Коліно трохи загнуте. У вас має удар проходити через все тіло і виходити ніби в землю. А це око треба закрити, щоб ви прицельну планку мушку бачили.
Багато медичної мені знайомо, але деякі речі, які я все одно дізналася заново, і так само у нас не було нічого такого, щоб знайомитися зі зброєю. В такий період не хотілося б цього робити, але це потрібно знати.
Перші дні було дуже тривожно на душі, знаєте, прийшов воєнкомат, мені в воєнкоматі сказали, ти не служив, поки нам не потрібний, чекай дзвінка. В теробороні сказали, що не маєш зброї, поки, на жаль, не потрібно. У мене є жінка-медик, вона мені сказала, є такі курси, я сказав, супер.
АК-47. Саме елементарне просте – це як приєднати магазин, зняти запобіжника і передернути затворну рамку. Він вже в бойовому положенні.
Два важелі ви натискаєте і перевертаєте.
Тяжко робите до локтя. Тобто і так ви весь бінт використовуєте, використовуєте. Крім теоретичного аспекту, у нас є ж практичні навички. Тому людям це дуже важливо, треба знати, не тільки знати, як це робиться, треба ще вміти обов'язково це самому робити.
Навчання розпочали наприкінці лютого. За цей час долучилися більше 8 тисяч людей, каже організатор Віктор Корсак. Учасникам, крім практичних занять, пропонують для додаткової інформації спеціально розроблену методичку з тактичної медицини.
Раніше не відбувалося щодня, коли був великий наплив людей, бо у нас було по 500 чоловік на день. Сьогодні вже, коли цей наплив стих, ми робимо їх раз в тиждень тут для мирних жителів, бо по військових частинах ми робимо набагато більше. І щочетверга на 11 годину.
Участь у заняттях безплатна.
Ставляться на ножки в сторону ворога, в 30 метрах воно знищує вплоть до корчі викошує.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.